Ну що ж, настав цей день, коли треба покормити жабу. Кормиться вона раз в 3 дні. Зараз покажу чим. В дикій природі вона поглощає все, що просто їй вміщається в пасть. Тобто павуки, змії, скорпіони, другі жаби, ящірки, птиці, миші, просто все, що поміститься. Но понятно, що дома, короче, надо слідити в домашніх умовах, надо слідити за її дієтою, давати їжу, яка наповнена кальцієм і D3 вітамінами. В моєму випадку це зародиш, мертвий зародиш мишки. В ньому якраз багато кальція, багато D3, короче, все, що жабі надо. Якщо кормити її тараканами або прочими цими овадами, так сказати, ну то в неї будуть проблеми зі здоров'ям, бо вона дуже підвержена рахіту, їй повикручує кості. Ну і плюс желудок їй забивається хітіном. Ну і рибу їй ще можна давати. Головне не жирну, типа не лосося, не форель там якусь, а таку пісну, щоб поменше жира. Короче, вона з'їла таракана. Ну, отказується від миші. Вона вцепила мишку, бо тарган для неї це шляпа. Там мало вітамінів, їй треба хавати, типа, таку їду. А де їж її, не вздумай виплюнуть. Це перевод продуктів на гроші стоє. Бо перед цим я її, короче, спровоцирував тараканом. На таракана вона напала. Хоча не треба її кормити тараканами. Ну, бо це для них пустишка, там нічого немає поживного. Нерви мені оце робить. Да, з павуками набагато проще. Не їсть, значить линяє. От і вся математика. А тут взагалі непонятно, що воно хоче. Це творіння Нургла.